Зараз з'ясуємо, які прізвища в давнину отримували нужденні українці. Найочевидніші з цієї категорії – біда, убогий, сіромаха. Від е, слова старцювати, що означає жебракувати, пішли прізвища Старченко чи Стерненко. Тих, хто у давнину був змушений шукати їжу, називали голий або голодняк. Людей без одягу і взуття, що логічно, називали босий, босюк, голий, галяк. Людей, які е, мали прізвище Халупенко чи Халупчик, називали так через те, що вони жили фактично у халупі. Із цієї ж опери прізвище Безхатній, Безуглий, Погорілий чи Погореляк. Бідоту, яка була змушена важко працювати кожного дня, називали горбачів. Людей, які працювали на чужій землі, називали батраками, а прізвище Кубрак отримували люди через тотальну невдачу. Ну, власне, в цьому контексті коментувати походження прізвища Сирота уже просто не випадає. Традиційно більше знайдете на сайті Радіо Трек.